Американський інститут вивчення війни, Institute of Studies of War, говорить про збільшення випадків страти українських військовополонених російськими окупантами. Ну, зокрема, зовсім нещодавно було зафіксовано факт страти групи операторів Б П Л А, які були оточені і були змушені здатися, маючи обмежений запас боєприпасів, і їх тут же розстріляли. Чому це відбувається? Чому ці випадки вопіющі порушення правил ведення війни, визнані всіма сторонами, сторонами у світі, які, власне, не визнаються і порушуються наймерзеннішими лише злочинцями типу як Ісламська держава, там Хамас, ну і Росія. Чому це продовжується, чому це навіть посилюється? А тому що немає відповідної реакції з боку світу, з боку наших союзників на ці випадки. Якби на кожен зафіксований отакий випадок страти Захід надавав нам чи далекобійні ракети чергові, партію якусь велику, чи там дозвіл на застосування далекобійних ракет вглуб території, чи там нову партію зброї, там боєприпасів, чи все чого завгодно, ну суттєво, не, не, не символічно, то звичайно, що е, Пуйло і його воєнщина дуже швидко припинили би ці безчинства. А так, оскільки е, нічого не відбувається, е, максимум е, десь е, якісь е, заяви е, хтось там дає, ну, е, з нашого боку, звичайно, немає з боку держави, з боку наших дипломатів професійної роботи з західними союзниками, щоб добиватися від них ось таких реакцій на кожне таке безчинство, щоб надавали нам нову зброю, нові боєприпаси, нові можливості воювати. Оскільки цього не відбувається, оскільки наша дипломатія абсолютно беззуба, от, то ці безчинства продовжуються. Замкнутий круг.